Всім привіт! Святковий сезон вже тут. І саме час подумати про подарунки для близьких і знайомих в Німеччині. В цьому відео поділюся ідеями подарунків для колег, вчителів, вихователів у дитячому садочку, а також для німецьких друзів. Розкажу, що доречно дарувати, а чого краще уникати. Поїхали! Що дарувати для німецьких друзів? Ручна робота, саморобні ялинкові прикраси, листівки, в'язані речі, традиційні смаколики, домашня випічка, українські солодощі, мед або варення, настільні ігри чи пазли. Ідеально для зимових вечорів. Культурні сувеніри, щось, що розповідає про Україну, наприклад, лляні серветки чи вироби з дерева. Подарункові сертифікати у ресторан, магазин або на спільний майстер-клас. Для вихователів у садочку, наприклад, для набори для творчості, олівці, фарби, альбоми для малювання. Корисні подарунки для групи, наприклад, настільні ігри, книжки, святкові набори, солодощі, печиво в красивій коробці, ручна робота від дітей, малюнки, листівки, ялинкові прикраси. Для вчителів квіти в горщику або композиції, стильні блокноти, планери, подарункові сертифікати, набір чаю, кави або шоколаду. Для колег солодощі, пряники, шоколадні набори, офісні дрібниці, чашки, підставки для ручок, настільні календарі, невеликі сувеніри з культурним акцентом. Чого краще уникати? Занадто дорогі подарунки. Це може створити відчуття зобов'язання. Особисті речі – одяг, косметика, парфуми – лише для близьких друзів, якщо точно знаєте їхні вподобання. Алкоголь, якщо не впевнені, чи людина його вживає.
Головне вибрати подарунок з душею та врахувати вподобання того, кому ви його даруєте. Навіть невеличка увага може створити святковий настрій. Якщо у вас є свої ідеї, пишіть в коментарі. Підпишіться на наш канал TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую за перегляд і гарних свят! До зустрічі!